Друзі, усім доброго дня. Зараз вийшла, вийшла в садочок після дощу. Вночі дуже гарний дощик пройшов. У нас вже холодно, друзі. Я живу в місті Дніпро. У нас вже п'ять-сім градусів вранці. І оце зараз знаходжуся біля кущика, дивіться. Ну чим вам не лаванда? Мені кажеться, що воно навіть краще, ніж лаванда виглядає. Друзі, це карі. І його називають ще безсмертник. Не знаю, як він на українській мові. Я купляла його ще, він називався безсмертник. А потім почала читати, це карі, і пахне вона дійсно як приправа карі. У мене деякі гілочки там до землі. Я оце хочу, там вже деякі придавила і хочу це попридавлювати по краю, щоб ще розвести оцю рослинку. Вона у цьому році вже навіть пару квітів мені показала, ну такі не дуже гарні, жовтенькі. А так дуже гарний кущик. І ще в мене, друзі, квітне нова хризантема. Дивіться, все в росі, так гарно виглядає. Це високоросла хризантема. Отака одна, бачите, гілочка, а на ній цілий букетик. Дуже гарна. Зараз покажу, друзі, які ще в мене сорти хризантем. Оце, друзі, пенстемон. Не знаю, він у мене постійно квітнув, дивіться. Це дощиком пооббивало у нього квіточки. І гайлардія, червона гайлардія, низькоросла. Теж квітла, квітувала все літо. Оце хочу зібрати сімена. У мене вже всі позбирали сімена, хто її бачив, хто приходив до мене. Отам мені щось залишилось. Оце, друзі, все літо квітувала. Це багаторічна гайлардія. Вже все так печально виглядає, друзі. Дивіться, <laughs> це грібінець, товстунець. Очікую сіміна. Моя сестра сказала, щоб зібрала з нього сіміно. Хоча я вже не буду його собі садити, а чекаю на сіміно, друзі. Оце у мене всі трояндочки треба обрізати. Оця красуня досі квіткою стоїть. І АМ Макмілан, це трохи її дощиком прибила. Але дивіться, вона й досі квітує. Чарівна квітка і колір чарівний. Те, що пересаджувала, все поприймалося. Е, оця хризантема теж мені дуже подобається, вже показувала її. Це в мене з новеньких хризантем. Дивіться, красуня яка. Вона така бордова, червона, дуже гарна. Зараз зайшли в старий садочок. Друзі, дивіться, досі квітує руелія. Яка вона гарнюня. Ну, її треба на задній план садити, тому що ніжки в неї такі голенькі. Дивіться, гарно виглядає. І хочу вам показати свою троянду, яку я буду вбирати. Це, друзі, чотири сезони. Оце дивіться, які вона дає гілки. Вона чарівна, але їй треба місце. Оце дивіться, на одній гільці що робиться. Дощик, звісно, потріпав трошки її. Дивіться. Я бачила відео, її деякі е, жіночки підв'язують як полуплітисту таку трояндочку. Друзі, прийдеться оце все вирізати, вбирати від тіля її. Я її почеренкую на череночки і, може, де-небудь собі відсадю ще такий кущик, тому що я вже її не зможу пересадити. Дивіться на товщину цього стовбура і дивіться на оцю гілку. Ця гілка десь метр двадцять, метр тридцять довжиною. Тому буду вбирати. Це у мене, друзі, зі старих трояндочок. Вона це сама по собі росте, але вона дуже гарна. У неї така закруточка гарна в квіточках. І будлія трошки більше стали, стали у неї суцвіття. Мабуть, то, що жара, ця спека закінчилася, і вона дуже гарно так себе почуває. Тут у мене усі разом посаджені хризантемки, які я купляла е, ну, у тому році. Дивіться, от така от у мене така гарненька. Весною буду розсаджувати їх, то, бо вони всі докупи зібрані. Оця ромашечка, дуже обожнюю ромашечку. У мене біла, рожева, рожева, помаранчева, різні. А там у мене жовтенька ромашечка, бачите, яка гарнюня. І там он після дощу завалилися, друзі, зараз покажу. Теж така гарненька, дивіться. Це буде високоросла, я не знаю, чому вона така мала, мабуть, те, що корінець манюні. Там ще не квітнуть хризантеми. У мене є сорти, які досі ще не квітнуть. Дивіться, оце все сидить і заквітує пізніше. Зараз покажу ще. Оце треба вбирати, друзі, руки не доходять. Багато роботи, та ще дощі почалися. Оцю зв'язала, бо вона зовсім розвалилася. Теж такий колір у неї осінній. Мені нравляться такі кольори. Ну, дивіться, це все ще сидить. Мама моя колись давно вже вона повбирала такі сорти, які дуже-дуже пізно квітнуть. Вже морози, вони замерзають. А ось я ще одну покажу. Це теж, бачите, біла ромашечка з салатовою такою серединкою. Тут у мене ще один кущик. Тільки починає. Дивіться, який шарик. Буде гарнюсінький. А ви дивіться, як після дощу гарно виглядає молочай. На ньому тримаються краплинки. Дивіться, дуже гарна рослинка, дуже гарні в неї кольори. І у неї таке кінцівки, які відростають, вони такі червоного кольору. Гарно, мені дуже подобається. І другий молочай з жовтим листячком я теж сюди перенесу. І дуже зараз непогано виглядає зібрінка. Це з невисоких сортів. Дивіться, листя у неї і жовті тут, і полосаті. І вона у цьому році у мене показала колосочки свої.
Незабаром, друзі, вже нічого буде, нічого буде знімати, тому, мабуть, <laughs> це останні такі кадри. Хоча, може, буде і що останні такі кадри з мого осіннього садочку. Анемонка квітує, я вже показувала її. І оця трояндочка Зефирі. Вона завжди уходить в морози з квітами. Я обрізаю ці квіти, тому жаль, хочеться, щоб вони в вазі постояли. Гортензії буду зрізати тільки суцвіття, а потім навесні буду укорочувати їх. Дерен почав листячко своє скидати. Листячко від ціля я не вбираю. Тут у мене у цьому, цій частині сада все як у природі. Листя відгніває, саме перегніває, тому що сюди я підсипаю і гілочки подріблені, і насипаю так і листя перегнивши, тому чого його вбирати, якщо ми воно перегніває, ми все одно туди сипемо, друзі. На цьому я буду прощатися, моє таке маленьке відео. Дивлюся, Цезарь показав квіточки. Зараз підійдемо і востаннє покажу вам квітування мого Цезаря. Він розрісся, йому вже два роки, третій рік. Дивіться, який він гарний. Він восени зовсім другого кольору, друзі. Влітку він не такий був. Зараз такі, таке забарвлення у нього яскраве. Тут і рожеве, там трохи помаранчевого. Салатового не бачу. А влітку, коли була спека, він давав такі салатові кольори. І зараз заглянемо ще сюди, в куточок. Тут у мене вікно мого балкону. Ой, зацепилася за розу. Дивіться, оце так я, коли дивлюся з балкону, оце так все виглядає. Тут у мене туйка, яка пропала. Оце залишок від неї залишився від другої. Я так трохи вона відросла, підв'язую її до того стовбура. Оце дивіться, у мене дуболисна гортензія, як вона пішла рости. Мабуть, їй тут подобається і не погоріла. Мабуть, парканчик трохи прикривав її від цієї спеки. І тому вона непогано себе почуває. Хотіла вбирати оцей барбарис, потім передумала. В общем, у мене осталася одна оця дірочка, куди я хочу щось підсадити. І я вже знаю, що в мене там є одна рослиночка. Ну і все, друзі. На цьому я буду з вами прощатися. Усім пока, друзі. До нових зустрічей.